Ви дякуєте Богові в цьому році?
Дякую Богові в цьому році за те, що його церква росте й процвітає.
За що ви хочете подякувати Богові в цьому році?
За здоров'я дякую, за урожай великий дякую, за друзів, за церкву, за внуків, за діток.
Ясно, добренько, дякую.
Хочу подякувати Богу за те, що Він всіх нас зберіг до цього часу. Хочу подякувати за нашу родину і за його милість, яку він продовжує в житті усіх нас.
За що ви дякуєте Богові в цьому році?
Ми в цьому році і завжди, кожну секунду дякуємо Богу за все, за хліб насущний, за воду, за повітря, за все, за все, за все.
А ви?
А я дякую за те, що Бог мені подарував другий раз життя, що Він спас мене, подарував мені життя вічне і дав мені таку церкву, і таку сім'ю, і таку групу любиму. Дякую.
А ви?
За дар вічного життя, за Сина Ісуса Христа, який спас своєю дорогоцінною кров'ю, викупив мене від смерті вічної. І за все дякую йому.
Дуже дякуємо.
Я ще хочу подякувати, дівчатки. Я хочу подякувати Богу за те, що він мене в цьому світі знайшов, взяв за мене за мою руку і веде за собою.
Так, все, дуже дякуємо.
За що ви дякуєте Богові в цьому році?
В цьому році я дякую Богу, по-перше, за його спасіння, за Сина Ісуса Христа, за його любов до мене, за те, що Він мене дуже-дуже сильно і крепко любить, за мою родину, за моїх діточок, за онучку, за моїх сестричок, за мою церкву, за моїх любимих діточок, яких я дуже-дуже люблю. Коли я йду на недільне служіння, я завжди знаю, що мене там ждуть і чекають, і я всіх обніму, і всіх поцьомую. Якщо буде у мене вільний час, то я зроблю якогось пирога чи торта і обов'язково угощу моїх самих найдорожчих, найкращих дітей, яких я дуже-дуже сильно люблю, обнімаю і цілую.
Все, обнімайся! Хочете подякувати Богові?
За життя.
Ви?
За милість Божу.
За любов вічну до всіх людей дякую і за охорону, що він так сильно любить нас, оберігає, благословляє, і за цей урожай, який обільний дав нам для нашого народу, щоб ми мали життя і щоб ми славили і поклонялися йому і були вдячні кожного дня, щохвилини, щомиті. Слава Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
За що ви хочете подякувати Богові?
Чесно кажучи, є багато чого, я думаю, це інтерв'ю не видерже всіх слів, всіх я буду дякувати. Але хочеться так сказати, Дякую Богу, що я маю це інтерв'ю і можу знаходитись в такому колі прекрасних людей. Дякую.
За що ви хочете подякувати Богу в цьому році?
За те, що сьогодні на цьому святі вся моя сім'я, що чоловік поряд, це для нас найбільший подарунок, бути нам всім разом.
За що ви хочете подякувати в цьому році Богові?
В цьому році хочу подякувати Богові за народження синочка Даниїла і в цілому за всю родину.
Ясно, добре, дякуємо. Хочете подякувати Богові?
За небо, за зірки, за родину, за свою, за церкву. Дякую Богу.
Подякуєте Богові в цьому році?
За все. За все, за милість, за Боже благословіння, за все.
Добре, дуже дякую.
Що ви можете подякувати в цьому році?
Я дякую Господу за дружину Вікторію і за те, що Господь нам послав другу дитинку, синочка Назарчика. І за доціньку Богданочку дякую. Слава за все Господу.
Дякую. Матфій, за що ти хочеш подякувати в цьому році?
За те, що ми так гарно могли процвітати і що в нас було так багато урожаю. І за те, що нас ніхто не були сирени, і щоб ми були вільними.
За що ви хочете подякувати в цьому році Богові?
Господи, я дякую Тобі за сонце, за небо, за повітря, за воду, за любов. Слава і подяка Тобі за все, наш вічний і живий Отець і Дух Святий. Амінь.
Дякуємо дуже. За що ти хочеш подякувати Богові?
За родину, за Марселя і за те, що я в цьому році могла поїхати на море.
Сьогоднішній день так багато причин дякувати Богу. Ми тільки що пообідали, така смачна їжа. Дякую Богу всім, хто працював, хто доклав зусиль і так смачно нам приготував. А Богу дякуємо буквально за все, за прекрасний день, за хороше свято, за Спасителя Ісуса Христа, за Слово Боже, за всі дари, які Він нам посилає. Ну, насправді, навіть в буденному житті я кожен день знаходжу причини, за що дякувати Богу. Їдеш на роботу, дякуєш Богу за те, що їдеш, і за те, що на роботу. От, вечором лягаєш спати і дякуєш Богу, що ти лягаєш спати, живий, здоровий в своїй хаті. Так, кожен день дуже багато причин є, за що дякувати Богу насправді.
За що ви хочете подякувати Богу в цьому році?
Хочу подякувати Богу за його милість, за його щедроти і любов до нас.
За що ви хочете подякувати в цьому році?
В цьому році за довготерпіння Боже і за милість Його до нас.
Дякую.
Взагалі я дякую Богу за те, що він мене знайшов, що він мене вибрав.
І, мабуть, за життя, що продовжує життя до цієї миті, за моє життя і
Що ви дякуєте Богу в цьому році?
В цьому році дякую Богу за його любов, за його благодать, за його милість, за його терпіння.
Дуже дякую.
Добрий день. За що ви можете подякувати в цьому році?
О, Господи Боже мій, я дякую за все те, що я маю. І дякую Богу, що Він знайшов мене у цьому мирі. Таку грязну, нехорошу, неслухняну. А Бог мене взяв до себе і любить мене, так як свою дитину. Я щиро дякую і за все, за все. Я не голодна, не роздіта, не бездомна, живу в достатках. І за все дякую. І всіх люблю, і тебе люблю, і всіх, всіх вас люблю.
В цьому році хочу подякувати Богові за нашу молодь, за те, що вони зростають не лише фізично, хоча видно, як вони змінюються, а й духовно. Я бачу, що вони вже готові переходити на новий рівень, готові служити, готові віддавати більше, ніж брати, готові жертвувати. І це надихає мене, тому що ми займаємося молоддю. Хочу також подякувати Богові за Бога, за те, що Він є в моєму житті, і від цього моє життя для мене має сенс. Якби не було Бога, я не знаю, який сенс просто жити, споживати, марнувати все, що є, для того, щоб просто померти. Бог дає вічний сенс, сенс вічної ваги. І йому за це слава, подяка і хвала. Ісусу Христу слава і хвала. Амінь.
Дякуєте Богу в цьому році.
В цьому році я дякую Богу за його величезну милість. Я дуже дякую, що вона ніколи ніколи не скінчається. Не скінчується, не закінчується.
Ви дякуєте Богові в цьому році?
Я дякую за друзів, за родину, за, як це не дивно, за школу і за все, що в ній було в цьому році.
Дякуєте Богу в цьому році.
За все. За все.
За що ви хочете подякувати Богу в цьому році?
За його жертву, за його любов, за кров його пролиту, за смерть і за воскресіння Його, що ми разом з ним воскреснемо.
Дякую Богу за те, що вижили, за смачний кавун і за нові відкриття, а ще за нашого сина, який вже весь в болоті. Матвій, йди сюди.
Покажи Матвій.
Можна кадр на нього?
Помити посуд.
Так.
Матвій, де ти був? Що ти весь в болоті? За що ти дякуєш Богові в цьому році?
Я робив вже.
Кажи ще раз.
За те, що я міг так гарно час провести із мамою і з папою.
Подякувати Богові.
За те, що в мене є все з избытком, мені Господь дає, і я рада і благодарю його за це.
Дякую. За що ти дякуєш Богові в цьому році?
За свято.
Класно, дуже дякую. За що ви хочете подякувати Богу в цьому році?
В першу чергу за сонце, за повітря, за те, що в нас в Білій церкві Божа благодать, що нас не б'ють, що нас там мало що зацепило, да, тривоги, да, все. Но ми в такій благодаті живемо, що ми живемо в своїх квартирах, під своїми кришами. Ми можемо вільно працювати, вільно приходити в церкву. Нас ніхто не жене. Я ж кажу, за цю благодать, іменно що в Білій церкві, за це не можна не дякувати Богу. Дякую Богу за те, що ви є, за те, що ви такі замечательні лялечки всі, за те, що така велика в нас сім'я, дружна в Біблійній церкві, за те, що один за другим, за те, що ця взаємопонімання велике, я ж кажу, між пупсиком, між більшим пупсиком, в тому плані, що я не себе не бачу старушкою, я бачу отакими, як ви. За те я теж дякую Богу. Хватить?
За що ти дякуєш Богові в цьому році?
За маму, за папу, за те, що я купалася в річці, за їжу, за дедушку, за бабушку. Дякую, що в басейні купалася. Дякую за сьогоднішні подарунки, дякую за церкву, в яку я можу ходити.
За що ви дякуєте Богові в цьому році?
Дякую Богові за його благословіння рясні, за те, що дав можливість роботи, за рідних, за близьких, за здоров'я, за подорожі, за все, за все. Дякую Богові.
За що ви хочете подякувати Богові в цьому році?
За все. І за хлібчик, і за Слово Боже, і за вас, дітки, бо я вас люблю, і Бог вас любить. За спасіння, за віру, за надію.
Раз, добренько, дякуємо. За те, що біля мене, які окружають люди, я йому за це вдячна. І взагалі за те, що я живу.
Настенька, а за що ти хочеш в цьому році Богові подякувати?
Хочу подякувати Богові, що ми приїхали до бабушки.
Да?
Тому що ми дуже давно вже не були у бабушки.
Да? Ти рада за це?
Так, дуже рада.
Раз, добренько, дякую.
Даніелка, що ти хочеш подякувати?
За що ви дякуєте Богові в цьому році? От мікрофон. Дуже дякуємо, дуже хороша відповідь.